Друзі, вітаю! Сьогодні в мене на огляді буде ось така чудова щітка Oral-B Pro Series один. В чому особливість, чому я її замінив, скажімо так, на цю ту щітку, яка в мене була, я зараз вам розкажу. Значить, в мене до цього була щітка ось така Oral-B Pro Timer. Нормальна щітка, все нормально працює, єдине, що доводиться її частіше вже заряджати в порівнянні з тим, що було раніше. От. Чому? Тому що акумулятор вже трошки, скажімо так, зносився. А мінус цієї щітки дуже великий, що використовується нікель-металогідридна батарея. Ця от позначка, її можна побачити знизу. От. І для її повного заряджання потрібно десь там двадцять годин. Тобто багатенько. А в зв'язку з тим, що зараз вимикається електроенергія і немає змоги заряджати такий довгий час цю щітку, то я її вирішив замінити. А чому не можна заряджати, наприклад, по декілька годин, як це ми робимо з телефонами? Тому що нікель-металогідридні акумулятори мають ефект пам'яті, так званий, і якщо ви не дорозрядили цей акумулятор, то е, він буде, скажімо так, вже трошки губити свій заряд, е, і він вже не буде такий гарний, е, як був цей елемент. Е, що ще? Е, так, в принципі, все нормально по цій щітці. Е, ось така до нього була зарядочка. Ось така. От, і я замінив на оцю щітку. Це вже у мене третя щітка Oral-B. Я користуюсь ними на постійній основі. Це до питання, що деякі кажуть, що не можна використовувати їх постійно, а тільки там, може, там раз на тиждень, два рази на тиждень. Я користуюсь вже щітками електро протягом десь п'яти років, кожен день, по два-три рази на день. А коли як? Зазвичай два. Значить, в чому особливість цієї щітки, де я її купив, яка ціна? А я шукав а, зубну щітку, яка буде з літій-іонним акумулятором, щоб можна було заряджати її в будь-який час, а, коли в мене є така змога, і щоб можна було щітку використовувати. Бо дуже незручним, скажімо так, от в цій щітці було те, що м, коли я вже відчуваю, що вона ось-ось сяде, я розумію, що мені потрібно її досадити, щоб потім почати зарядку. Це було незручністю. В цій щітці повинно цього не бути, бо заявлено, що тут встановлений літій-іон акумулятор. А дуже великою проблемою знайти десь на сайтах в описах, який тип акумулятора використовується в тій або іншій зубній щітці Oral-B. От взагалі біда. А, і на офіційних сайтах більш-менш, скажімо так, і е, у продавців, особливо, які торгують на O L X. Тобто в даному випадку я купував у дівчини, вона написала відповідь на моє питання, який тип акумулятор, вона каже, я не знаю, хз, шукайте. От, я почав шукати, І на одному сайті я знайшов все-таки, що тут є літій-іонний акумулятор. Значить, що можна бачити з коробочки? Значить, вартість цієї щітки, я купив її на O L X за дев'ятсот гривень. Це найнижча ціна, яку я знайшов на принципі щітку Oral-B з літій-іонним акумулятором. Значить, що у нас пишуть на упаковці? Значить, на упаковці видно, що є три режими роботи цієї щітки. Є таймер на дві хвилини. Далі три D-технологія оцієї самої насадки. Також, що тут є зарядний пристрій, дуже схожий на той, який я вам показав. Що можна бачити далі? На іншій стороні, значить, можна побачити, що вона захищена від води. Ну, це зрозуміло, тому що ви щітку будете після пасти вмивати. От. І те, що тут більш довгий якийсь акумулятор, це все буде потім вже в процесі видно. Розпаковуємо. Я її попередньо розпакував, до речі, штрих-код стоїть Італії. Виробляється щітки компанія Procter енд Gamble, хто не знає. От, зараз я її розпакую і покажу, що тут є всередині. Значить, всередині упаковці є ось така коробочка. Ось така, тут все компактненько і дуже обережно складено. І окремо достається кожна коробочка ось таким чином. І можна подивитися, що в них є. Давайте я подостаю всі коробочки і покажу, що є. Значить, в комплекті йде одна така насадка Oral-B. От, якщо не помиляюсь, це Cross Action називається насадочка. Далі, ось така макулатурка одна. І ось така гарантійка, прикольна, кольорова також одна. Більше в коробочці нічого немає. По макулатурі вона така досить цікава. Значить, що тут є? А, значить, дивіться, що показано, що розказано. Дуже багато всіляких картинок, зараз я вам їх покажу. Ось така інструкція. Значить, шукаю українську мову, тут е, я не знайшов, на жаль. От, є англійська, але і московської нема, що вже є дуже добре. А далі, на що можна бачити, різні типи показані е, щиток, як їх заряджати, е, ну, в принципі, і режими, скажімо так, роботи цих щиток. Ось така штука. Велика макулатурка. Ідемо далі. Давайте зарядний пристрій подивимось. Значить, ось така коробочка, тут є зарядний пристрій. Е, можна дістати цю от вілку. Це звичайна вілка під е, наші розетки.
Так, дістаємо. Ось така зарядочка. Значить, зарядочка. Давайте я зразу розмотаю, подивимось довжину цього кабельочка. О, ну, десь сантиметрів, може, шістдесят-сімдесят. А що пише на зарядці? Значить, п'ятдесят шість герц, нуль цілих дев'ять десятих ват, двісті двадцять двісті сорок Браун. І е, вироблена в е, Німеччині. Braun GmbH, Germany. Давайте порівняємо з тим блочком, який в мене був е, ось, ось цей. Називається «Знайдіть там десять відмінностей». А тут все те ж саме, що і тут. Написано тип тридцять сім п'ятдесят сім, тут так само тип тридцять сім п'ятдесят сім. Тобто зарядки абсолютно однакові. Йдемо далі. Тепер сама щіточка. Значить, стаємо щітку. В неї ось такий чудовий колір. Там було два варіанти, був варіант один такий, а один був о, чорний. Значить, це називається Caribbean Blue, оцей колір. Колір е, надзвичайно чудовий, класний. На відміну від цієї щіточки, значить, тут була така от резинова накладка, вона була не зайвою. А от тут такої накладки немає. Тут повністю це все глянець, кнопочка вімкнення. І на відміну ще від цієї, на цій не зрозуміло, наскільки вона заряджена, тільки коли включаєш, вже можна почути по звуку, скажімо так, наскільки інтенсивно вона крутиться, то настільки заряджений акумулятор. А в даному випадку тут уже з'явився індикатор. Немає позаду напису нікель металогідрид, тому я сподіваюся, що все-таки тут є м- саме нікель металогідрид відсутній акумулятор, а є літій-іон. Буду сподіватися, що тут все-таки літій-іон. Прикольна ергономіка у цієї щітки, не знаю, наскільки вона буде зручна. Давайте пробуємо повключати. Оце перший режим, оце другий режим, оце третій режим. Ось така щіточка. Значить, це буду використовувати. Всім рекомендую, до речі, достатньо класно вичищають зуби оці щітки. Мені дуже подобається. І єдиний мінус — це, звісно, вартість цих от насадочок, але є лайфхак, знову ж таки, купувати їх або в Китаї за копійки, або купувати на Олексі. Я собі замовив подібних ось таких насадок, а їх продають безліч кількість оголошень на Олексі. Я знайшов по вісімдесят п'ять гривень за штучку, замовив собі чотири різні штучки. У людей є навіть, скажімо так, різні типи цих насадок. І деякі з продавців, от, наприклад, я сьогодні знайшов продавця, який збирає просто набори. Він може витягти з будь-якої упаковки одну таку насадку, бо там упаковки по чотири штучки, і відправити вам за відповідну ціну. Оригінальні, класні насадки. А от їх мінус в тому, що треба їх міняти Десь, ну, звичайно, щітку ми міняємо десь раз на місяць, по електрощіткам кажуть раз на три місяці, але я рекомендую замінювати її раз на місяць, якщо ви чистите зуби два рази на день. Так, друзі, по щіткам все. Нагадую, в країні триває повномасштабне вторгнення. Ми повинні з вами донатити на З С У, допомагати армії і не забувати про те, що ми працюємо на перемогу. Всім рекомендую наш волонтерський центр на вулиці Криворізька, два в місті Дніпро. Ми допомагаємо ветеранам, волонтерам, переселенцям і всім тим, хто цього потребує. Перемога буде з нами, з нами правда. Всім гарного вечора.